Я Альфа Омега, говорить Господь Бог, той, хто був, хто є, хто має прийти, Вседержитель. Ми вже розглянули е, про те, що Господь є Альфа Омега. Ми розглянули значення для нашого спасіння. А сьогодні і в попередній темі, коли ми розглядали третій вірш, там благодать вам від того, хто був, хто є, хто має прийти. Але сьогодні ми ще зазначимо деякий момент в цьому імені. Той, хто є, хто був, хто має прийти. Зразу скажу, що потрібно визначитися з такими термінами, як статичність або стабільність, непорушність, незмінність і дія або векторність, або динаміка. Так от, той, хто був, хто є, це, я би так сказав, статичний, незмінний, непорушний. А той, хто прийде, це рух, це дія, це вектор, це направлення, це змінна якась. І важливо зазначити, що Бог не просто був, є і буде, просто як присутність, повторюю, як оця картина чи загальний фон, а Він прийде. Уявіть собі три кімнати. Минуле, теперішнє і майбутнє. В минулому ми були, в теперішньому ми є, і ми з другої кімнати переходимо в третю. Впер... Тому що все те, що було в нашому житті, воно вже, його не змінити, воно вже стабільно, воно вже незмінне. А та кімната, в яку ми входимо, ми ж там нічого ще не знаємо, ми ще там не були. Так от, заходячи туди, ми бачимо, що Господь йде на зустріч нам. Тобто там відбувається рух. Господь каже, той, хто має прийти. Він не просто там знаходиться, він не просто буде, коли ми туди зайдемо, а він приходить, скажімо так, разом з нами в наше майбутнє, в завтрашній день. Тобто він не просто пасивно знаходиться, він рухається назустріч нам. Ми приходимо не в пусте завтра, не в порожнє, а в завтрашній день, в якому очікує нас Господь. І цікаво зазначити, що коли ми читаємо ім'я Господь на івриті, там є тетраграматон, Йод-Вав, Хет-Вав або Яхве. Так от, там, по суті, чотири букви, дві з них повторюються, а три різні. Так от, я був, є і маю прийти. Це три букви. А четверта, якби говорить про те, що вона говорить про наповнення, тому що вона повторюється. І це якби такий символізм книги, ну, імені Господа. Так от, перший розділ, четвертий вірш сказано: «Благодать вам і мир від того, хто є, хто був, хто має прийти». Об'явлення один вісім сказано: «Благодать Бо, Бог, хто є, хто був, хто є і має прийти, Вседержитель».
Далі ми читаємо Об'явлення чотири вісім. І чотири тварині спокою не мають ні вдень, ні вночі, промовляючи: свят, свят Бог Вседержитель, що Він є, що був і що має прийти. Об'явлення одинадцять сім сказано: дяку складаємо Тобі, Господи, Боже Вседержителю, що Ти є був, що прийняв силу велику та й зацарював. Тобто ми бачимо про те, що Господь не просто знаходиться десь там, в завтрашньому дні, Він йде назустріч кожному з нас. Він рухається назустріч нам. Тому благодать і мир вам від того, хто є, хто був і хто має прийти. Амінь.